Доброго дня. Мене звати Володимир. Я вживаю цей прекрасний продукт третій місяць. Ну і енергетично я і відчув його зразу. Як Оля говорила мені, дивися, Яремчук, говорить, дивися, і вечірній будеш пити рівно півгодини до сну.
Яремчук.
Я думаю, що вона там говорить? Ну, ладно. Прийшов ввечері, я все лягаю, ну, в 10 годин вечора, в 9:30 я собі випив, щось там читаю, читаю, дивлюся, не поняв, щось в мене голова їде, криша їде, враження, я вже 152 бахнув собі. Я думаю, Оля говорила, треба, треба слухати. Я скоренько ноутбук виключив, до ліжка доліз, і так на спину ліг і в секунді відрубався.
Заснув.
Зазвичай я, знаєте, в Італії здоров'ячко підпортив собі, розумієте, і імунна система впала однозначно, і сон в мене був такий нездоровий. Лягаючи, ну, там, 11, 12 ночі, і вставав все в 3 годині ночі. Це було стабільно. І до 6 години блукав. Спати хочеться вроді, а сон не бере. 6 година ранку приходить, уже треба спати, але вже треба вставати, розумієте? І так воно мене з колії було вибивало. І коли я почав пити вечірні, ну ранішні і вечірні, знаєте, я цілий місяць не міг виспатися. Я вже лягав о 9 годині, я вже лягав о 8 годині вечора, розумієте, і я вставав в 7-8 ранку. Я думаю, коли ж я виспався? Але воно потихеньку, потихеньку організм набрався сили сну, ви розумієте? А зараз так лягаю в 10, в 6 годині встаю. Вже як той бусьок, саме основне, що я чую силу, енергію, що організм більш не хоче.
Спите гарно, так?
Розумієте? Це таке,
І в третій годині вже ніхто не буде.
ну, якщо би хтось би був би збоку, то би розбудило би, а так як нема, то нехай буде хоч так.
Добре.
По-друге, в дійсності я втратив вагу. Розумієте, я був чуть-чуть грубший такий, то вже раніше то такий був слимачок гарненький такий, розумієте. Но мені зараз набагато легше робити, розумієте, тому що лишнє то воно і важче, і ходити, і це саме.
Скільки кілограм?
Га?
Скільки кілограм? Чи вони?
Скинув?
Так.
Ну, десь 5-6 законно зараз скинув, за 2 місяці, розумієте,
Так, так.
Добре.
і воно
Гарно, ну.
Файно.
відчутно так, відчутно. Просто-напросто мій організм вже і реагує так, Ну, це друге питання.
Індивідуально, так.
Так. У мене є знакома, що я їй запропонував цей наш продукт, і в неї псоріаз, їй 26 років, вона на п'ятому місяці, вже шостому місяці. І в неї так по ногах, спина, рука і шия вже йде по голові. Ви розумієте? Вона мені говорить, та що це в мене з дитинства, що ти мені там дав, якийсь там щось це саме. Я говорю, попробуй. Яка тобі різниця? Попробуй.
Так.
Почала пити, десь через тиждень вона мені дзвонить, говорить, а ви знаєте, в мене на нозі вже починає проходити. На руках, на спині ще ні, але вже така, розумієте, біліє, біліє і чешеться, і воно відходить.
Ого. Тиждень. Угу.
Розумієте? Я говорю, ну от бач, а ти говорила. Ну нічого, через тиждень мені дзвонить, Володимирович говорить, на ногах псоріазу нема зовсім. Плями, хто знає, то видно там якісь там плямочки, розумієте, але їх вже немає. Вже і на руки йде, говорить, що вже вище йде, що воно вже проходить. Розумієте? Це говорить про те, що а вона з дитинства мала його. Вона говорить, я 26 років мучилась, мучилась і мучилась. А тут якась, говорить, капсула, розумієте, і таку радість зробила.
Супер.
Як гарно.
Супер.
Так, і що ще можна сказати? Ну, для мужчин. У мене є один знайомий, йому 76 років. Приходить до мене, говорить, Володя.
Ну ви ще скажіть, що ви масажист, бо ніхто не знає, що ви масажист, до вас люди приходять там.
Так. З людьми працюєте, так.
Ага.
Гарно.
Ну, так.
Добре, добре.
Я говорю про нього.
Добре.
Говорю, Володя, мене жінка з хати гонить. Говорю, чого? Говорю, ну, та як чого? Вареників не дає, 100 грам вже не хоче давати, говорить, це <laughs> розказує про цей анекдот. А я говорю, ну то давай будемо щось робити. Давай, що будемо робити? Я говорю, ну, по-перше, щоб він діяв швидко, треба щось зробити інше. Масаж йому зробили, хіджаму йому на простату зробили, на копчик виставив йому, на простату виставив, потім я йому п'явочки виставив на простату, розумієте, а потім ще і бджоли дав. Комплекс я такий йому зробив, розумієте, і о, я говорю, як себе чуєш?
Круто.
Ну, щось це саме, ну, ще нема нічого. Говорю, о, тепер треба його і пити. І дівчата, а він п'є ранішні і вечірні, так, це саме.
І що він п'є? Елев? Що п'є елев? І вечірній. Угу.
О, і, ну, скажімо так, 2 тижні тому він мені дзвонить, говорить, Володя, і ти коли будеш вдома? А я говорю, ну, десь через днів 3-4 і буду вже вдома. І жінка говорила, щоб я тобі 100 грам виставив.
Він після бджол зразу пішов до жінки.
Але круто!
<laughs> Після бджол.
Після елевів.
Ні, там...
Та після такого бутерброду і хіджама, і масаж, і бджоли, і п'явки, ще
Але круто!
Це було до.
й елев.
Але я йому то зробив, але правильно, але дала роботу.
Ой, я капець.
Клітинне харчування, ну.
А як же ж, а як ж, і і вечірні, вони зробили роботу, тому що
Чистий організм.
Ой, капець.
я забрав ту нечисть, яка його тримала там, ту грязна кров, яка була застой.
Застій.
Капсулці вона би зробила би роботу, але це було б через 3, 4, 5 місяців.
Довше.
Навіщо мучити? І так, і з грошима, так ні. Ту грязь, яку там в неї блокувало, я його забрав, дали продукт, він його зрушив. От вам і результат.
Володя, супер!
Супер, молодець.
Прекрасно.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дуже.